Як змусити Росію відповідати за воєнні злочини та викрадення понад двадцяти тисяч українських дітей? Які міжнародні механізми задіяти, аби повернути викрадені ворогом культурні скарби України? Та які з українських тем стануть ключовими на порядку денному Парламентської асамблеї Ради Європи у дві тисячі двадцять шостому році? Про це ми говоримо з народною депутаткою України Іриною Констанкевич.
Європейські політики для себе чітко вже усвідомили про те, що Путін не збирається завершувати цю війну. Знає тих людей, хто викрадав українських дітей і вивозив їх. Домінуюча така риса російської імперської політики. Вони як не знищать, то вкрадуть, то вб'ють. Ну, це те, що їх характеризує. Пришвидшена ратифікація спецтрибуналу, тому що це питання відповідальності.
Європа підтримує Україну та українців від перших днів повномасштабної війни. Чи бачите ви так звану втому світу і Європи від війни Росії проти України?
Ну, з одного боку, хочу сказати, що насправді Європа продовжує підтримати Україну, і це ми бачимо як послідовну і таку логічну позицію від першого дня війни. Єдине, що я би означила, що цей, власне, ця реакція підтримки, вона дещо по-іншому уже зараз виглядає. І якщо спочатку ця реакція була така емоційна, і е, друге, що за нею йшло, власне, за цієї емоції відкриття України як досі незнаної для себе країни і такого мужнього народу, який виборює і справедливість, і виборює свою незалежність, то зараз ця емоція змінилася на більш осмислені дії. І, власне, уся допомога, яка надходить нам, вона спирається і на аналіз, і на виважену полі... позицію, і політику. І це видно в діях урядів, в діях громадських спільнот, волонтерських, так і окремих людей. Тому я б не сказала, що це Європа втомилася, це зміна в настроях, зміна в станах, але загалом підтримка України є така велика, як, очевидно, жодну країну в світі не підтримували досі.
Що має робити Україна, аби залишатися в інформаційному топі? Адже у кожної країни є внутрішні проблеми і свої кризи.
Е, насправді інформаційними повідомленнями про те, що у нас відбувається чи під Покровськом, чи які обстріли в Харкові, ми не зможемо щоденно наповнювати шпальти газет чи інформаційні стрілочки Світових каналів. Треба використовувати інші інструменти і механізми донесення інформації. І тут, на моє глибоке переконання, якнайкраще це можна робити через культуру, через творців культури, ну, до прикладу, письменників, журналістів чи освітян. От я вам наведу приклад, що зараз бурхливо у Франції обговорюють таку подію, яка триватиме кілька місяців від грудня дві тисячі двадцять п'ятого року до квітня двадцять шостого року. Український сезон у Франції, він буде називатися це по різних містах Франції, починаючи від Парижа, і Марсель, і Брест, і Страсбург, міста-побратими будуть говорити про Україну, про Україн... ситуацію в Україні, про українську культуру, але все це через культуру. І ви розумієте, що масив інформації, який прийде у Францію, він не співмірний з жодною новинарною стрічкою і з жодною подією. Тому таких прикладів з Європи можу десятки назвати, зі Сполучених Штатів, з Канади. Вважаю, що культура і освіта є якнайкращими амбасадорами України, і саме вони можуть бути на передовицях як в друкованих виданнях, так і в інших виданнях.
Під час закордонних відряджень ви спілкуєтеся з провідними політиками. На чому нині акцентуються наші європейські партнери в питанні закінчення війни? Чи всі одностайні в питанні посилення санкційного тиску на Кремль?
Маю констатувати, що справді європейські політики для себе чітко вже усвідомили про те, що Путін не збирається завершувати цю війну. І це дуже важливо, бо якщо раніше хтось перебував у полоні хибних уявлень чи якихось ілюзій, то зараз цих ілюзій немає. Тому є, є чітке розуміння, по-перше, що робить Україна на четвертому році війни. По-друге, є чітке розуміння, ось справді в урядах інших країн, що сили українців вичерпуються, що це і фізичні ресурси, і фінансові ресурси, інші ресурси, вони не безкінченні. І третє, що важливе, що європейці зрозуміли, що поодинці вони теж не є гравці в цьому полі, що їм потрібно бути об'єднаними, і тільки тоді вони будуть сильними. Практично кожна зустріч – це було розуміння, власне, говорилось про те, що от Балти Коли об'єднаються і за допомогою країн НАТО, вони тоді сильні. Скандинави, якщо вони з НАТО, то тоді вони сильні. Е, інші країни теж, якщо вони мають єдину платформу і спільну підтримку, тоді вони ефективні в допомозі Україні. Тому ось це головне, що би я сказала, цих чотири тези зараз фіксую в виступах керівників інших держав.
Міністр оборони Еф Ер Ен Борис Пісторіус підтвердив, що саме наступного року Німеччина виділить на військову допомогу Україні понад одинадцять з половиною мільярда євро. Про що говорить цей сигнал?
Сигнал цей говорить про те, що, по-перше, усі інші мають співмірно до своїх бюджетів виділяти допомогу Україні. І тут, знову ж таки, назву позитивні приклади. От Франції підписана угода президентом України і президентом Франції Макроном про надання військової допомоги. Колосальні кошти виділяє на допомогу Україні Норвегія та багато інших держав. Але насправді цього недостатньо. Це має бути, знаєте, така комплексна системна робота, яка передбачає і військову допомогу, і фінансову допомогу, і політичну допомогу, юридичну допомогу, і тільки тоді воно буде працювати. Бо поодинці, якщо говорити про от виділення лише коштів, цього недостатньо. Нам треба системну, цілісну і єдину скоординовану роботу.
Пані Ірино, на вашу думку, що сьогодні впливає на рішення європейців більше у допомозі України?
Це складне питання, тому що європейці не монолітні, не єдині. І, до прикладу, коли ми говоримо про країни Балтії чи Скандинавії, то ми розуміємо, що сусідство, тісне сусідство із Росією, оце найкраще впливає. Вони дуже добре знають психологію Росії як імперії, як загарбника, як агресора. І пам'ять про колишні уроки, і реальна ситуація – це є як найкращим таким мотиватором до мобілізації, до подальших дій. Тоді як країни, скажімо, південніші, вони не так гостро відчувають цю небезпеку і не всі є настільки свідомими, щоб розуміти оцю геополітику. Але, знову ж таки, тут має працювати і дипломатія, політики, мають працювати амбасадори. Безперечно, величезна роль покладена і на президента, і він свідомий цієї своєї ролі. Тому комплексний отакий підхід, я думаю, що він буде давати в подальшому свої результати.
У Євросоюзі тривають дискусії щодо використання заморожених російських активів для надання репараційного кредиту Києву. Про яку суму йдеться і на що ці кошти можуть піти?
Дискусії про те, Як Україні надати допомогу і які ресурси залучити, вони, власне, постали ще з першого дня війни, і було, власне, запропоновано такий механізм, щоб використовувати репараційні кошти, ті заморожені російські знерухомлені активи, які є в Європі, переважно це в Бельгії, от, зовсім мало є в Сполучених Штатах. Це достатньо великі кошти, це десь в межах трьохсот мільярдів євро, і нам би їх, ми їх чекали і сподіваємося на них, тому що вони будуть спрямовані на відновлення України, але вже в час війни, тому що нам потрібні кошти на укриття, нам потрібно на е, житло для внутрішньо переміщених осіб. Тобто багато таких питань можна було б закрити за рахунок цих коштів. Але, на жаль, через юридичні нюанси Бельгія не наважується от ці гроші використовувати. І, власне, я думаю, що в основі лежить такий аспект, як створення прецеденту. Тобто, якщо для України буде створення прецеденту, тоді можна буде інші кошти використовувати. Але все ж таки я сподіваюся, що здоровий глузд переможе і європейські країни досягнуть консенсусу у цьому питанні, і ми зможемо отримувати ці кошти, бо масштаби руйнувань є колосальними, і ми без цих коштів не зможемо відбудувати Україну.
Ви серед народних депутатів, які представляють Україну у Парламентській асамблеї Ради Європи. За цей рік ПАРЄ ухвалила низку важливих резолюцій, і, зокрема, щодо звільнення Російською Федерацією українських військовополонених та цивільних осіб. Скажіть, наскільки ефективно працює, зокрема, ця резолюція?
Якщо бути об'єктивним, то насправді в Парламентській асамблеї Ради Європи вже проголосовано кілька резолюцій, які стосуються питань і цивільних полонених, і полонених журналістів, і викрадених дітей. Тобто є резолюції, які, до речі, ратифіковані парламентами країн Парламентської асамблеї Ради Європи. І я скажу, що ці резолюції є дуже цінними, тому що вони означили формат, контекст політичних дискусій в парламентах багатьох країн щодо ситуації в Україні. Тому політична, дипломатична, міжнародна вага цих резолюцій є дуже велика. І, власне, в якій би країні ми не були, де б ми не спілкувалися, то я хочу сказати, що парламентарі якраз на них і спираються, тому що там в цих резолюціях якраз виписано е, усі норми тих е, Чинних і законодавчих документів, і, власне, до чого ми хочемо прийти, які наші орієнтири. Тому, безперечно, ухвалення таких, підготовка і ухвалення таких резолюцій є це складний, тривалий процес, але він достатньо ефективним.
На засідання ПАРЄ також постійно виносять тему викрадених Росією українських дітей. Йдеться щонайменше про понад двадцять тисяч малолітніх та неповнолітніх українців та українок. Який поступ є у цьому питанні і чи йде на контакт Росія?
Це питання викрадених українських дітей, воно практично об'єднало усіх європейців і усіх свідомих людей світу, з ким ми не спілкуємося. Ми допускаємо усі можливі формати комунікації, аби був результат. І тут від наших колег, як парламентарів, так і топ-урядовців, ми маємо підтримку. Мушу, маю визначити, що, по-перше, Україна володіє інформацією про усіх таких дітей, практично має кілька сотень таких адрес, де знаходяться ці діти, знає тих людей, хто викрадав українських дітей і вивозив їх. До частини із них вже застосовані певні санкції, якщо не помиляюсь, це понад сто осіб, які включені до цього санкційного списку, як такі, що є викрадачами українських дітей. Тобто системна і цілісна робота триває.
Які напрацювання для роботи в ПАРЄ маємо на наступний дві тисячі двадцять шостий рік?
Е, Так, в, наприкінці січня розпочнеться новий рік Парламентської асамблеї Ради Європи. Це буде чотири сесії. І для української делегації ми будемо вже працювати, до речі, це вже буде тридцять перший рік присутності України в Парламентській асамблеї Ради Європи. У нас новий уповноважений представник в Раді Європи, це пан Точицький Микола, і я думаю, що ми скоординуємо нашу подальшу роботу, але чільними для нас залишаються кілька кейсів. Це все ж таки робота спецтрибуналу, який, дякуючи спільній консолідованій позиції, відбувся як юридичний документ. І в червні, як ми пам'ятаємо, двадцять п'ятого року президентом України Володимиром Зеленським і Аланом Берсе були підписані ці документи, українським парламентом ратифіковані, і тепер нам треба, щоб ратифікували інші парламенти. Тому ми, безперечно, будемо працювати на цьому полі, комунікувати з колегами про те, що відбулася пришвидшена ратифікація спецтрибуналу, тому що це питання відповідальності. Другий кейс – це вже згадана доля Викрадених українських дітей, і буде продовжувати працювати нетворк по дітях, який очолюють колеги з українського парламенту. Ще один важливий напрямок – це повернення коштів. І тут уже юристи більшою мірою долучені, і як українські, так і на майданчику Парламентської асамблеї Ради Європи. Ну, я думаю, ще й інші кейси, це, зокрема, доля українських полонених журналістів, яку ми постійно комунікуємо, питання культури, освіти, тому це все буде в нашій роботі.
За даними медіа, Росія викрила з тимчасово окупованих територій України один цілих сім десятих мільйона об'єктів культурної спадщини. Зокрема, це і колекції Херсонського художнього та краєзнавчого музеїв. Як Україна може вплинути на цей процес, адже ми знаємо і про незаконні розкопки в Криму, де знищуються об'єкти всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Цифра щодо викрадених об'єктів, на, на жаль, вона не є фінальною. Вона щодня наповнюється, тому що це і викрадені, і зруйновані об'єкти культурної спадщини, і вона, цей процес триває, він не зупинений ще досі. І, безперечно, найбільш гучними є справи і Херсонського, і Мелітопольського, і Маріупольських музеїв, Крим, де зараз все переорано, перебудоване. Що треба робити, аби повернути власну спадщину? Це питання від першого дня війни, воно взято на контроль української держави. По-перше, створено реєстр цих артефактів, вони всі обліковані. Далі, власне, ми працюємо над тим, щоб вони не зайшли на чорний ринок. Для цього передана інформація іншим країнам, але без рожевих окуляр і без зайвих ілюзій хочу сказати, що процес повернення, він може розтягнутися на десятки років. Тобто це складна процедура виявлення, це складна процедура встановлення власника, бо це можуть змінитися руки, стати другими, третіми, і потім ще й повернення.
І, власне, чи справді міжнародні інституції можуть тиснути на Російську Федерацію у питанні захисту українських реліквій і як не допустити їх незаконного перепродажу у приватні колекції за кордоном?
Ми не можемо тиснути на Росію, давайте будемо чесними і відвертими. У нас немає таких можливостей, якби були, ми б, очевидно, використовували, але ми бачимо, що країна-агресор, вони поводять себе як вандали. От, і нічим не відрізняється те, як росіяни вивозили, викрадали цінності в двадцятому столітті, і в дев'ятнадцятому. Ми добре знаємо, якими скарбами українськими наповнені музеї, бібліотеки Москви, Петербурга, інших міст. Тому це загалом, ну, знаєте, така домінуюча така риса російської імперської політики. Вони як не знищать, то вкрадуть, то вб'ють. Ну, це те, що їх характеризує. Тому, скажімо, офіційних таких юридичних механізмів, щоб тиснути на Росію, немає. Ми можемо працювати лише неофіційно, ми можемо виявляти, але до цієї роботи залучати інші країни, треті країни, країни-партнери, які мають авторитет, досвід і які можуть нам у цьому посприяти. Тобто тільки за рахунок от такої співпраці ця робота може бути ефективною.
Про європейську підтримку, воєнні злочини Росії та роботу української делегації в ПАРЄ ми говорили з народною депутаткою України Іриною Констанкевич. Мене звати Кирило Горбатюк, і це була програма «Ексклюзив».